Всім здоров, багато не буду говорив. Коротше, Catizen запустив Launchpool. В себе на каналі я вже виставив пост. Щоб прийняти участь, потрібно мати кота сто десятого левела або сто монеток fish, ну тобто рибних монеток. Так, зараз я покажу, як по факту без вкладень можна заробити тисячу плюс монеток. Заходимо сюди, в бот цього. Нам нас потрібно шостого левела кіт. Ну, щоб був хоча б один кіт шостого рівня. Зараз покажу для чого. Просто, коротше, можете робити все так, як я. Ляпс, ляпс.
Bonsoir.
Так, так, так. Ну, це дуже все швидко робиться. Думаю, тут вищої математики не потрібно. Так от.
أهلا.
А звук виключу, бо то буде мені під вухо говорило.
شكرا.
Сюди ляпс, потім дивіться, появляється у нас квест. Натискаємо на квест. Після чого Catizen Bot User, натискаємо Go. Ну і ще можна оце от Go натиснути. Потім виходимо. Дивіться далі. Знаходимо в лівому нижньому куті кнопку Shop. У нас ось така, якщо ви ще ні разу, ну, не поповняли типу Catizen Power, то у вас має бути ось така, типу, як акція. Там, де за десять центів можна отримати сто рибок і один мільйон тих якихось їхніх. Е, ну, коротше, це фігня. Натискаємо сюди. Після чого у вас має бути на Telegram Wallet е, нуль два то, нуль, ну просто нуль нуль два тони. Це десять центів. Натискаємо от сюди. Натискаємо Pay. Все, нам дало сто рибок. Це головне. Натискаємо ОК. Після того знову заходимо у квест. Просто все робіть так, як я, і все буде у вас чітко. Так, для участі в лаунчпулі нам потрібно тисячу рибок. У нас вже сімсот тринадцять рибок. Дивіться, тут є різні місії, які можна виконати і, по суті, по суті, назбирати цей, цю мінімальну кількість рибок. Але якщо вам лінь, так як мені, або ви хочете багато аккаунтів загнати і вам, ну, у вас немає там скільки там твіттера, або вам впало то все цикати. Просто дивіться, виходимо. Натискаємо ось сюди, зліва вверху в куті є фішинг. Натискаємо сюди. Тут отако натискаємо старт. Ну, то вже дивіться самі, як вам той. Можете так от вручну, можете на авто. Я, допустимо, вибираю три. Нам потрібно, щоб нам рибки випадали. Ще, допустимо, по три.
Щось не йде зараз. Коротше, тут досить легко і деколи дві тисячі мені випадало тих рибок. Він назбирати, а деколи і нічого. Ну, це досить ризиково. Тобто, якщо ви сюди йдете, мусите розуміти, що ви можете тут і свої рибки погубити, як то кажеться. О, бачите, дивіться, вісімсот вісімдесят одна вже рибка, ще трохи. І, і, і. О, дивіться, прошу дуже, тисяча шістсот вісімдесят рибок. В сумі в мене вже дві тисячі триста дев'яносто три рибки. Після цього, дивіться. Виходимо. Для того, щоб, бачите, тут зліва внизу біля Shop Mine. Але він ще сірого кольору, тобто не відкрився. Нам потрібно знову ось так от схрещувати тих котів і назбирати до рівня сьомого. Ну, це теж дуже легко. Тако цик-цик-цик. Сюди, сюди, скоро, ляпс, ляпс. Ляпс, зараз. Бляха. Так от. Пах, пах, пах. Давай сюди. Ляпс, ляпс. Ляпс. Ось так от. Все, у нас сьомого рівня кіт. Бачите, відкрилось. Натискаєте сюди. Після цього, бачите, Fish Pool. Натискаєте stake. Гортаєте чуть вниз, stake. І вибираєте максимум, що у вас є. Дивіться, в мене аж дві тисячі триста дев'яносто три. І це всього з десяти центів в тоні. Все, я застейкав. Після чого, грубо кажучи, тут є таймер. Щогодини можна заходити і забирати свої токени в каті. Чи як вони там називаються, неважливо. Коротше, ще буде цей launchpool йти сім днів, чотирнадцять годин, тому поспішіть. Також дивіться, в себе на каналі я ось тут після... Ой, я докинув двадцять вогників. Після чого, дивіться, якщо заходите в мій е, той от, клан котячий, чи як він називається, ось сюди в Sergio Crypto, що ви тут були. І після чого я виставлю пост. І той от, вам кожному вам розкину по нуль цілих дві десятих тон, ну, типа, щоб ви змогли зробити так, як я тільки що показав, купити. Тобто закину вам десять центів в тон, і також є ще тут бот на Mnt, на Mantle. Там теж можна, можна взяти так же саму участь. Тобто з одного аккаунта можна взяти участь в двох лаунчпулах. Ну, типу, в одному і тому ж самому, але з, ну, бо є Catizen на тоні, є Catizen на Mantle. Ну, це такий токен. І також підписуємося на канал обов'язково і. Та й все, по суті. Ну, ви просто берете по факту участь в лаунчпулі без вкладень, бо я вам. Ну, ви приєднуєтесь до мого каналу, потім скинете мені скрін, ну, там в коментарях, чи що, я вам просто на ваш там, на вашу, ну, на ваш гаманець, на вашу адресу скидаю десять центів в тоні і десять центів в Mnt. І все тоді. І ви просто берете той участь в лаунчпулі без вкладень. Це дуже круто, тому раджу не скіпати таку можливість. Думаю, це ще й перший launchpool від Catizen, я думаю, він нефігово так насипе. Ну, відносно, це плюс по факту ще й без вкладень. Ну і звісно, заходимо і теж схрещуємо там котів і, ну, бо це теж якийсь буде там дропчик, тому тако заходите собі, купляєте різних котів туди-сюди і все. І все у вас буде чітко по житті. Все. Удачі. Та й